Приїхала колоночка по гарантії, якесь був трохи потрясіння і випали акумулятори. Вона вже другий тиждень. Я її слухаю, слухаю, не переналаштовую, того що я хочу е, зробити максимально класно і віддати, щоб замовник був радів, хоча йому до цього подобалось, але я не мог зупинитися. Я переробляв, переробляв. Сьогодні ще заміняв панелі з іншими динаміками. Потім мені не сподобався, який тут підсилювач, його замінив. Е, І зараз зробив нові налаштування, і зараз це піздець.
Just tell me that you need me, and we'll figure this out.
Просто пізда.
And no one gets hurt, and nobody I do, nobody gonna know.
З цим я хотів показати і сказати, е, який у мене підхід до того, як я роблю колонку, як я роблю, як до цього всього ставлюсь і відношусь. І ну реально тупо не міг відправити просто за те, що мені не подобався звук. Я хотів і переробляв, переробляв, ту- дуже багато раз переробляв. Вот. Ну і завтра вже відправляється.